Привітки, друзі! Мене звати Lilia Voitenko і це мій новий YouTube канал про моє життя. Я буду тут ділитись абсолютно всім, від імміграції до іспитів з англійської мови, тому let's go! Що ж, почнемо з того, чому саме Канада і коли ми вирішили сюди їхати, і чому саме Вінніпег і так далі. Тому поїхали! З самого початку. 25 січня минулого року на фоні всіх новин Рома – це мій хлопець, з яким ми майже 8 років разом. І так, тобто, майже за місяць до повномасштабного вторгнення Рома прийшов з роботи і каже, що можливо, треба подумати про іншу країну, про імміграцію, тому що ці новини, звісно, як і більшість, ми не вірили в те, що війна можлива. Він прийшов до мене і каже, можливо, ми перейдемо до Канади. А вперше в мене така стадія була не відторгнення, я не знаю, як це правильно сказати. Тобто я сказала ні. Я, можеш, навіть не <laughs> хочеш, you are very welcome, як то кажуть, але я уявити не могла, що ми перейдемо до Канади. Чому я одразу відмовилась від цієї ідеї? Тобто я навіть в думках не допускала, що можна переїхати кудись. Ні. Тобто в мене дуже класні стосунки з моєю родиною, я їх обожнюю. Проте ми жили в різних містах. Ми жили в Києві, я з 14-го року жила в Києві, батьки з міста Вознесенськ, місто Герой, Миколаївська область. Я дуже любила приїжджати до них, робити сюрпризи, тому я від одної думки, що я можу бути десь в іншій країні, в мене вже сльози, а ще в нас є прекрасна собачка, Джинка. І навіть від самої думки, що я не буду тіскати Джинку, в мене вже сльози, в мене істерика, тому якби я одразу Ромі сказала ні, це не варіант. Декілька днів я переспала з цією ідеєю, поревіла всі, всі, всі діла, як я кажу. І тоді на третій день, мені здається, я сказала окей. <laughs> Хотіла сказати, я сказала так. Я сказала окей, давай подумаємо. З-поміж усіх провінцій, які є, з-поміж усіх програм, які є, нам підійшла лише одна з багатьох. Це імміграція до провінції Манітоба, до міста Вінніпег. Ми вибрали місто це. Це столиця провінції. Після того, як ми обрали напрямок, тому що дуже багато різних програм, і ти просто не знаєш, за що братись, куди їхати, що робити. Ми якби одразу відсіли те, що нам не підходить, ми сфокусувались, тобто на провінції Манітоба, і ми почали ресерчити. Я знайшла чат в Телеграм, і люди писали про на якому етапі вони імміграції і так далі, своїми якимись думками стосовно певних речей. Тому я почала досліджувати, читати, пододавалась в усі групи, які тільки можна, по провінції Манітоба. І ми розпочали нашу підготовку, ми почали займатися, Рома почав займатися англійською зі мною. До речі, так, я репетитор англійської, викладаю англійську, тому нам в цьому плані трішки легше було. Ми почали займатися англійською, продовжували проводити дослідження, що нам треба, які документи, які етапи, скільки часу це займає і так далі. Забігаючи трішки наперед, коли вже з'явилася програма CUAET для українців, ми вже знали, куди ми будемо їхати, тому що нам було набагато простіше. Ми знали, що нас чекає, що нам робити, тому ми навіть не досліджували. Окей, це я трішки прибрехала. Звісно, Британська Колумбія манить своїм неймовірним кліматом, умовами, але ми переглянули програми, які там є, і ми зрозуміли, що ми, на жаль, ми не підходимо один одному, як мінімум зараз. Плюс ми на той час вже досить довго збирали інформацію стосовно Манітоби, стосовно Вінніпегу, то вже було нам зрозуміло і простіше, знаєте, тобто вже ти точно знаєш, де ти, наприклад, будеш їхати. Тому якось так. Що ми робили далі? Що було далі? Ми заповнили влітку, ми заповнили всередині літа, ми заповнили анкету. Нам прийшли одразу в той же день лист з запрошенням на біометрію, але, і, до речі, вже на той момент вже можна було здавати біометрію у Львові, але спочатку досить так важко було знайти якісь вільні місця, тому ми не спішили з здачею біометрії, тому що ми не знали, коли ми плануємо їхати, коли ми хочемо. І певний час я ще не була готова переїжджати. Після подачі цієї заявки влітку в листопаді, 7 листопада, ми здали біометрію. Здавали ми в місті Кишинів в Молдові. А через тиждень, тобто 14 листопада, нам прийшли імейли, що вони отримали наші біометричні дані, щось типу такого. І в той же день нам прийшли листи, що ми можемо відправляти свої паспорти на вклейку. Тобто здали біометрію, через тиждень нам прийшли вже запити на вклейку. Ми не очікували, що це буде так швидко, тому що я до листопада збирала дуже багато інформації. Я читала ці історії, коли люди чекають просто місяцями, 6 місяців, 7 місяців люди чекали. Ну, 7 місяців. Та, було вже, мені здається, випадки, коли люди чекали там 7 місяців на той момент. І я розраховувала, що окей, я сподіваюсь, що 3 місяці ми, 2-3 місяці. Але в нас вийшло досить швидко, чому ми були дуже раді, бо ми не очікували. Ми були в Болгарії на той момент, ми зняли житло на місяць, і ми ще думали, блін, треба було на 2 місяці, бо коли ти знімаєш на 2 місяці і більше, там знижки певні є.
Подавати паспорти на вклейку ми вирішили не поштою. Ми, якщо чесно, трішки побоялись, тому що я вже, знову ж таки, я начиталась Фейсбук, а ти коли читаєш Фейсбук, це просто якісь, ну, я не знаю, як це навіть описати. І я боялась, що наші паспорти загубляться або ще щось. І ми вирішили розділитись. Ми вирішили, що я залишусь в Болгарії, тим паче, що у нас було ще 3 тижні проплачено квартири, ми з валізами, ми не розуміли, як нам пересуватись. І до того ж ми були в Бухаресті півдня, мені здається, і в мене чомусь не дуже перші враження склались гарні, тому я не дуже хотіла їхати. Ми вирішили, що так буде набагато краще, я зможу працювати собі, а Рома якось там пересидить десь в готелях тиждень-два, наприклад, і забере наші паспорти. Але так сталося, що ми очікували десь 3 з маленьким хвостиком тижні, і вже, якщо чесно, було важкувато, тому що так все дуже швидко на початку було, а далі з цією вклейкою досить довго. 13 грудня ми отримали паспорти, і 25 грудня ми вже зі Стамбулу летіли в Канаду. А де ми купували квитки? А весь цей час, поки ми очікували на вклейку візи, я моніторила квитки. Ціни були, якщо чесно, вражаючі. Я не очікувала, що буде так. Ну, для нас це було задорого. Я знаю, що є безкоштовні рейси, але ми почитали, що, звісно, вірогідність, що з першого разу ви отримаєте ці квитки, досить маленька, бо там треба бути натренованим, щоб швидко все без помилочок робити і встигнути зареєструватись на рейс. Плюс ви не знаєте, на коли будуть ті квитки. Тобто це, наскільки я читала досвід інших людей, це може бути через, наприклад, тиждень, а може бути через місяць. Ми не хотіли так довго чекати, тому ми вирішили самостійно купувати квитки. А спочатку дуже привабив сайт на Kiwi, тому що ціни були найнижчі серед усіх. Дуже багато людей писало, що купуйте квитки безпосередньо на сайті авіакомпанії. Тобто такі сайти-агрегатори, як Aviasales, Skyscanner або Kiwi. Ви можете серчити, ви можете дивитися, які є пропозиції, і тоді самостійно купувати на офіційних сайтах тих авіакомпаній. Проте ціни були набагато вищі, ніж зазначені на тих сайтах, наприклад. Тому нам такий варіант не дуже підходив, або ми робили щось неправильно, я не знаю. Один з моїх друзів порекомендував мені сайт Booking, за що я йому дуже вдячна, тому що ми купили квитки на Booking, я уявити, я якось до цього, навіть для мене Booking – це житло, це готелі, квартири. Але там, наприклад, якщо передивитись уважніше, є така вкладочка авіаквитки. Отож, ми купили на Booking. Квитки нам вийшли 60 тисяч гривень на двох з багажем. Тобто в нас було По особистій речі, тобто це рюкзачок, сумка, а ручна поклажа до 8 чи 10 кілограмів, я не пам'ятаю, якщо чесно, і по валізі 23 кілограми. Летіли ми з двома пересадками: Стамбул, Женева, Женева, Монреаль, Монреаль, Вінніпег. І з Монреалю Вінніпег ми летіли на наступний день. Тобто загалом в нас вийшла подорож десь 33-35 годинок, якось так. Але ви знаєте, ну, дітей в нас немає, тваринок у нас немає, тому нам було абсолютно нормально, тим паче на емоціях. Я не відчула щось суперскладне впродовж нашої подорожі. Ми дуже переживали за багаж, тому що через ці стиковки, і ми читали, що, звісно, люди гублять багаж, і деякі люди перереєстровували багаж свій, тому ми переживали, що нам не вистачить. У нас пересадка в Женеві, здається, була 2:30, якщо я не помиляюсь. І ми трішки переймались через це, але насправді багаж ми забрали аж у Вінніпегу. Навіть не дивлячись на те, що вилітали ми на наступний день з Монреалю, ми лише його в Стамбулі здали і забрали вже тут його в Вінніпезі. Тому було чудово. Можливо, це через те, що в нас Air Canada була, ну, тобто перевізником була Air Canada. Можливо, через це. Ми думали, до речі, що в Женеві в нас буде, через те, що нам в Стамбулі видали квитки на наступні рейси, ми думали, що в Женеві в нас буде типу як транзитна така зона, і ми просто пройдемо. Але ні, був паспортний контроль, і була така міні-реєстрація на наступний рейс до Монреаля, бо нам знову видали квитки, дивились паспорти. З Женеви до Монреаля ми летіли 8 годин, мені здається, 8 або з маленьким хвостиком, або рівно 8. Я не скажу, що це був складний переліт. Ми поспали, ми поїли, ми поспали, ми знову поїли, і ми вже і в Монреалі були, тому було досить, досить, досить легко, як на мене. А в Монреалі було очікування довгеньке, у нас було 16 годин пересадка, плюс на 3 години перенесли наш рейс, бо це якраз був той період, коли це ми в США, здається, якийсь там апокаліпсис був, там були снігопади, мені здається, дуже багато рейсів відмінилось, дуже багато людей застряли в аеропортах. Але тут, в принципі, погода була нормальна. Приїхали ми в аеропорт, і що далі? Наскільки мені, до речі, відомо, волонтери до сих пір зустрічають новоприбулих. Нас зустріли волонтери, не дивлячись на те, що це було 26 грудня, це був офіційний вихідний після Різдва. Ми не очікували, що там будуть волонтери. Ми, до речі, заповнили анкету. Я посилання всі спробую залишити в описі до цього відео. Ми залишили анкету, що ми прибуваємо 26-го приблизний час. І ми прочитали, що якщо раптом волонтерів немає в аеропорту, ви на стійці для українців ви знайдете Номери телефонів готелів, де ви можете подзвонити, за вами прийде трансфер. Тобто ми думали, буде приблизно так, але там були люди, і хвала волонтерам. Ми неймовірно вдячні за всю роботу, яку вони роблять для нас. І якщо мене раптом хтось з волонтерів дивиться, ми дуже вдячні вам за вашу допомогу. Ми поспілкувались, нам дали водичку, нам дали снеки. Також нам видали різні корисні посібнички. Ось це, наприклад, який ми отримали. Тут покроково розписано, що вам робити, де вам робити, як вам робити, з різними посиланнями, тому дуже-дуже класні корисні штуки. От, за нами приїхав трансфер, нас поселили в Хемптон, це готель від мережі Hilton, наскільки ми зрозуміли. Дуже класний готель. А в готелі були сніданки на першому поверсі, сніданки були дуже смачні. Ми були неймовірно вдячні за те, що нам допомагають, і за такий рівень допомоги це просто щось неймовірне. І так, які були наші перші кроки, що ми робили, де ми ходили? В готелі Best Western є хаб, де допомагають новоприбулим українцям зробити найголовніші документи та зорієнтувати з першими кроками, де що і як його робити. Тому готель, в якому ми жили, був дуже поряд, буквально, мені здається, 10 хвилин пішки ми пройшлись. Ми зробили appointment на 28 грудня, тому що так як ми приїхали на свята, 26-27 були вихідні, нічого не працювало. 28-го ми вже зробили, тобто на третій день, ми зробили SIN number, це як наш ідентифікаційний код. Я впевнена, що ви вже це все знаєте, вже нема сенсу це тут розжовувати, але якщо є якісь питання, звісно, залишайте в коментарях. А також ми зробили Health Card, це медичне страхування, наскільки я зрозуміла. Далі ми записались до банку, ми вибрали Scotiabank, так як досить, до речі, популярний CIBC тут, але віконець вільних не було, були віконці вільні аж через, там, мені здається, 10 або 14 днів. В Scotiabank ми змогли зареєструватись через день. Тому вже під кінець тижня в нас вже були банківські картки, ми отримали, дебетові картки, кредитку я отримала через, мені здається, місяця півтора, десь місяць чи півтора, я вже, якщо чесно, не пам'ятаю. Буквально от на минулому тижні мені прийшла моя кредитка, яку ми оформили 30 грудня. А Ромі, до речі, чомусь не прийшла, мабуть, щось там з заявкою сталося з ним. І 30 грудня, до речі, ми подались на допомогу від уряду. Для того, щоб податись на цю допомогу, потрібні банківські картки, тому в нас вже всі, в принципі, документи були. І прийшла допомога на наступному тижні, в четвер чи в п'ятницю. Тому все швидко, все прекрасно. Ну і на наступному тижні ми зареєструвались на медогляд.
В Best Western є ось такі роздруківочки, я думаю, ви можете їх взяти, вони в вільному доступі, з переліком лікарнями, де, до речі, не всюди треба дзвонити. Є навіть тут пишуть онлайн-букінг, типу можна по сайту, на сайті зробити запис. Дуже зручно, не треба дзвонити нічого. Відкрили сайт, зареєструвались, прийшли. От, медогляд пройшли ми, мені здається, десь годинку або півтори ми очікували, не по запису, на жаль. Але це, ну, для нас це невелика проблема, тобто ми нічого не планували на той день, ми знали, що в нас медогляд. Мені здається, ми записувались на другу чи на третю. Годину-півтори ми очікували. Тоді на 10 хвилин ми поспілкувалися з лікарем, ми зробили рентген. Нам підказали, де можна здати кров, так як кров на аналізи, так як в тій клініці не можна цього зробити. Я не знаю, можливо, це в усіх клініках так працює. Я не знаю, в тій, де ми були, не можна було. Але там неподалік була лабораторія. Ми прийшли в порядку живої черги, мені здається, 15 хвилиночок чи 20 ми максимум почекали, здали кров, that's all. Тобто не треба було не приходити забирати аналізи, ні дзвонити. Нам сказали так: якщо раптом з вашими аналізами щось буде не так, ми вас наберемо. Дякуючи Богу, нас ніхто не набрав, отже все добре. Також ми встигли обміняти водійське посвідчення. В мене прав немає, але вони є в Роми, тому він сходив в MPI в порядку живої черги з певними документами, йому обміняли. А він заплатив, мені здається, $54, щось в районі 50 канадських доларів заплатив за цю процедуру. Видали йому таку тимчасову бумажечку на 45 днів, яка дійсна, і сказали, що по пошті на адресу, яку ми вказали, прийде пластик. Прийшли вони одночасно, до речі, з моєю кредитною карткою, ці водійське посвідчення. Тому десь, мені здається, ближче до 1,5 місяця ми очікували пластик, але це, в принципі, знову ж таки, невелика проблема для... Це взагалі була не проблема для нас. Ну і паралельно, звісно, ми шукали квартиру. Про квартиру я зніму окреме відео, я думаю, бо там є що розказати більш детально. Ми використовували Facebook. Ми були на трьох переглядах. З трьох переглядів ми подали заявку на дві квартири і одну нам схвалили. Тому ми зараз в неї живемо і буде окремий випуск про цю квартирку, де ми шукали, скільки ми платимо і все тому подібне. Якщо у вас є якісь питання, залишайте все в коментарях, я спробую все взяти до уваги. І так, що ми маємо? Ми прожили в готелі 3 тижні. В ось цій, мені здається, в цьому гайді написано, що готель може бути наданий максимум на 30 календарних днів. Ми прожили 3 тижні. Я не знаю, як це працює зараз. Мені здається, це працює так само, але я не буду стверджувати це.
От, за 3 тижні ми встигли зробити всі необхідні документи, знайти житло. Чи можна було це зробити швидше? Звісно, мені здається, можна з документами однозначно зробити це все швидше, якщо не тупити, якщо все швиденько собі побронювати, поробити appointment, або просто так в банк, наскільки мені відомо, ви не можете прийти і зробити картку, вам треба записуватись. От, тому залежить те, наскільки швидко ви це все будете робити. У нас трішки вийшла накладка через свята, тому трішечки в нас вийшло довше, бо я, якщо чесно, я планувала за 2 тижні все зробити. Ми розуміємо, скільки це все вартує, тобто один день перебування в готелі, харчування і так далі, тому ми хотіли, якби, скажімо так, віддячити в такий спосіб, щоб максимально швиденько все зробити. Це був наш досвід. Якщо у вас є якісь питання, залишайте в коментарях. Наступне відео буде про житло, де ми шукали, як ми шукали, що ми робили, що для цього потрібно. Тому, знову ж таки, якщо вас щось цікавить, все залишайте в коментарях. На цьому, в принципі, все. Лайк, підписка і до нових зустрічей. Муа!